Після того, коли нас перекинули в травні місяці двадцять другого року в селище міського типу Старий Салтів, до мене звернулися, ну, начальник і підійшов командир батальйону два два сім територіальної оборони, разом з якими ми виходили на лінію державного кордону. Я до повномасштабної війни був начальником групи дільничних інспекторів, це була моя ділянка відповідальності. І мене, так як начальника групи, що я знаю всі тропи, всі дороги на кордоні, мене взяли як провідника для того, щоб показати маршрути і для замінування місцевості, щоб не дати ворогу обійти там, ну, через ліси, через основні шляхи, які може де пройти техніка. Взяли стовп і пішли на державний кордон. Територія, яка контрольована ворогом, була три з половиною до чотирьох кілометрів. Це було серед білого дня, через болота, через ліси, через непрохідні ліси. Все ми пройшли спокійно, вийшли на точку, де нам треба було. Враження того, що ми повернулися на кордон, да, були високими, такими емоційними, емоційно я себе почував, але при поверненні вже назад з виходу, коли повертався додому, тільки про свою сім'ю, про дітей. Хотілося, ну, ще їх побачити. Не забуваємо, звісно, це відчуття, що виконали обов'язок, виконали завдання, повернулися без втрат. Це, я так розумію, була одна із основних задач, щоб деморалізувати противника, що в їхньому тилу було поставлено прикордонний стовп.
Пане президенте, Верховний головнокомандувач Збройними силами України, доповідаю, сьогодні, п'ятнадцятого квітня, двісті двадцять сьомий батальйон сто двадцять сьомої бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж і кордон, на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут. Ось з нами прикордонник. Передаємо йому знак за нашою спиною. Який знак прикордонник?
дев'ятсот десять дроб один. Бажання є повернутися на свою ділянку відповідальності. Все ж таки ми прикордонники, ми повинні захищати свій кордон.